Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні ми вирішили трошки урізноманітнити наш контент нашого каналу, додати трошки влогу, розповісти про якісь цікаві факти з нашого життя англійською і українською мовою. А сьогодні ми прийшли на дитячий майданчик, який знаходиться поблизу нас буквально пару хвилин, і ми можемо прийти погуляти в цьому чудовому місці. А коли ми щойно приїхали до Канади, це було одне з перших місць, яке ми почали відвідувати, тому що дітям було трошки менше років, ніж зараз, і це перше місце, куди вони попросились піти і погуляти. Дитячий майданчик українською мовою, англійською мовою, як це називається?
Playground.
Playground. А зараз літо, у нас ще серпень, і, до речі, в Канаді літо закінчується не в кінці серпня, а коли закінчується літо? 20 вересня, здається, так? Трошки зміщені сезони. А точно пам'ятаю, що літо почалось 20 червня і, відповідно, закінчуватиметься у вересні. Діти йдуть в школу не 1 вересня, а після Labor Day. Це таке свято на початку вересня, воно постійно має різні дати. Кожного року діти йдуть до школи в різні дати. І щодо playground у повертаємось. Зараз серпень, і влітку на дитячому майданчику додатково діє отака splash-зона. Позаду нас це такий як міні-аквапарк, де діти можуть плюхатися в різних таких, ну як назвати, дитячі фонтанчики, так?
Фонтанчики.
Водні дитячі забавки. До речі, як такого поняття аквапарк, нібито це слово, яке ми використовуємо з англійської мови аквапарк, але в англійській, ну, принаймні тут вони не використовують це слово на позначення того самого, що ми маємо на увазі. Так, це місце, де там діти граються у воді, різні горки водні. А якщо ми хочемо поїхати в аквапарк, ми шукаємо water zone або water park, або на playground, це як називається?
Water park.
Splash zone, так? Ну, це не splash pad або splash, ну, якби зона, де splash — це як перекласти українською мовою?
Splash pad.
Як плюхатися, так, плюхатися, як от, ну, як дітки плюхаються в водичці, splash, і така от якби місце, де вони можуть плюхатися просто у водичці.
Плюхатися.
Ну, там як такого басейну чи щось такого немає, де вони можуть прям зануритись у воду, але місце, де вони можуть освіжитися. Ну, до речі, дуже така класна тема, якщо дуже спекотно на вулиці, то для дітей, навіть для дорослих, буде цікаве місце, де поплюхатись. Трошки розкажемо про певну лексику, яка пов'язана з тим, де ми знаходимось. Playground, splash zone,
Pad.
splash pad. А до відео прикріпимо Ці слова, які ми проговорюємо з певною транскрипцією, мабуть. Зараз наш молодший товариш якраз плюхається на цій water zone. Трошки він хотів від себе додати якісь пару слів, можливо, потім в кінці відео, коли він звільниться від своїх забавок, то він підійде, нам розкаже. До речі, до чого ми якби хочемо підвести такі цікаві підбірки з лексикою англійською і з перекладом українською ми хочемо зробити у вигляді такого власного проєкту, оскільки у нас канал це «Читаємо BOOKS», про Bilingual BOOKS, то ми хочемо створити щось власне, власні книжечки такого двомовного плану. Можливо, це буде для початку для зовсім маленьких діток, тобто якась тема, наприклад, гуляємо на майданчику, буде як така двомовна книжка, де будуть якісь картинки певних понять, ну, наприклад, на playground і буде якісь качелі, горки, місце, там, пісочниця якась. І це все буде в англійською та українською. Або це буде як розмальовка для дитинки, для того, щоб вивчати основну якусь базову лексику, з якою вона стикається кожного дня. До речі, згадала про дитячі ці пісочниці, так, як сказати правильно, пісочниця англійською мовою?
Sandbox.
Sandbox. Ну, до речі, теж це слово додамо потім до списку тих слів, які ми сьогодні проговорювали, для того, щоб легше можна було запам'ятати і прочитати. А цікаво, що така традиція, прямо культ пісочниці, як у нашій країні, то було, що завжди дитина, <laughs> як у нас кажуть, друзі з пісочниці. Так? У нас будь-які діти проходять цей культ пісочниці, коли у нас там багато різних якихось пасочок, якихось відерець, які має кожна дитина, і всі збираються на майданчику, обов'язково якась велика така пісочниця, де всі діти грають у цьому піску. Тут <laughs> іноді навіть немає такої пісочниці в цьому парку. Ми перейдемо потім після цієї зони на суху, так би мовити, зону.
Та тут є.
Вона невеличка, там зовсім таке, якби, ну, немає такої, як у нас оце був такий прямокутний або <laughs> квадратна пісочниця з такими величенькими бортиками, де діти там грались за цим загорожею, за цією. Тут може бути якесь таке, як трошки насипано піску, де діти можуть погратися, але як такого прямо скопичення великої кількості дітей в цьому піску я ніколи не бачила на дитячих майданчиках. Ну, може, одна-дві дитинки грають. Здебільшого вони будують піщані замки, як називається це англійською?
Sandcastles.
Sand castles, це такий період влітку на пляжі. Так, Sand castles – це як автоматично розуміється, що це перебувають на пляжі і там вже будують ці піщані замки. В пісочницях, де там возюкали у нас дітки машинки з піском, якісь там самосвальчики, якісь пасочки, якісь відерця, цього якось немає такого розповсюдженого Традиції перебування і грання у пісочницях. Перейдемо на суху зону і там трошки порозказуємо про качелі, про горки і про все інше, що зазвичай є на дитячому майданчику. Трошки зніму відео з цим, як цей вотерпарк працює.
Це дуже класний playground.
<laughs> Це те, що хотів наш Русік сказати про цю зону, splash-зону. Ну, це, власне кажучи, те, що тут пісочницею можна назвати. Рухаємось до сухої зони майданчика. Ну, це така пісочниця. І ніхто не грає, як я вже казала. Ну що, людина-екскаватор, тебе виходить? О! Так, ну ми перейшли на суху зону. Наш товариш, який був на splash-зоні, пішов сушитись на майданчику. Позаду нас тут кілька місць, де діти можуть гратись. І зараз ми розкажемо, як англійською, українською в перекладі ці слова називають. Як у нас ця гойдалка називається? Вон якраз діти катаються.
Swing.
Swing. Я катаюсь на гойдалці.
I'm riding on a swing. I'm playing on a swing.
Або I'm swinging. Так, ми це слово можемо як дієслово.
Да. I'm swinging on a swing.
Дуже часто, до речі, в англійській мові іменник, який означає якісь поняття для катання, так, воно так само трансформується в дієслово. Наприклад, якщо bike, велосипед, то я катаюсь,
I'm riding on a bike.
або I'm biking, yeah? Тобто це ж саме слово можна просто I'm biking. Тобто я катаюсь на велосипеді, одним словом, цей же іменник трансформуємо у дієслово. Які ще слова ми на цьому майданчику? Горка, так? Позаду нас.
Slide.
Slide. Я катаюсь, я з'їжджаю з горки, як сказати.
I'm going down a slide.
I'm going down slide. І яка різниця між горкою? Є різниця між горкою на майданчику і горкою сніговою, якщо з'їжджати?
A hill и slide.
На санчатах з горки з'їжджаю.
I'm going down a hill on my sleigh.
Slide. Slide – це у нас
Санчата.
санчата. Угу. Тут ще багато співзвучних слів. Ми, до речі, будемо додавати шорти. Спочатку ми це робили в Тіктоці, тепер будемо додавати до цього каналу. З Олегом підбираємо дуже схожі слова за звучанням. Його слух сприймає цю різницю. Для мене це дуже складно іноді цю різницю відчути. Дуже багато в англійській мові співзвучних слів, які означають зовсім різні поняття. Почути їх, вимовити правильно. Ну, деякі слова навіть дуже важливо, тому що вони можуть <laughs> викликати таку дуже неприємну ситуацію, якщо ти вимовиш неправильно це слово. Тож слідкуйте за нашими шорцами, будемо додавати ці короткі відео, де ми розбираємо, як яке слово правильно вимовляти з співзвучних слів пари. Карусель, так?
A merry-go-round.
Merry-go-round – це для мене взагалі складне слово. Карусель. Це лазалка, яка позаду нас, така конструкція велика. Як це називається?
A climbing wall or it також rock wall.
Rock wall, так? А що ще ми там бачимо?
Seesaw.
Seesaw – це така гойдалка, де дві людини як урівноважують одне одну і по черзі спускаються, піднімаються. Так? Seesaw – це у нас дієслово see.
See a та saw.
Це бачити, так? І це ж саме saw в минулому часі. Тобто, по суті, бачу, бачив, по суті, можна перекласти see, saw.
Бачу, бачив.
Ну, слідкуйте за нашими відео. До цього відео пізніше, коли ми створимо, сподіваємось, швидко книжку про playground, де ми розкажемо, де ми в цій книжці надрукуємо всі ці поняття, про які ми щойно говорили. Це будуть картинки з перекладом українсько-англійською мовою. І пізніше ми додамо лінк до сайту, де ви зможете ознайомитися з цією книжкою. Будемо сподіватися, що це буде якомога швидше. І будемо продовжувати знімати якісь відео, які показують реалії, в яких ми зараз знаходимося, і будемо озвучувати певні слова, які ми використовуємо зараз в певних таких локаціях. Всім дякуємо за увагу, до нових зустрічей. Бувайте!
Bye.